Друзі, запрошуємо вас до Києва на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. 14-й тур чемпіонату України. Два заключні поєдинки відбудуться сьогодні. Єврокубкові учасники беруть участь у цих матчах. «Динамо» зіграє з Полтавою.
Перший матч Ігоря Костюка на посаді виконуючого обов'язків головного тренера київського «Динамо». В суперниках команда з останньої сходинки прем'єр-ліги СК Полтава. Дивіться огляд матчу «Динамо» СК Полтава на каналі Football Hub. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, а також підписатися на наш канал.
Дають певний запас на випадок контратак. Буяльський на хід класну передачу виконує. Удар в дальній кут і невлучно. Перший гольовий момент для «Динамо». Назар Волошин опиняється на ударній позиції. Оце саме те, в чому «Динамо» буде переважати сьогодні суперника. Швидкий розіграш в один-два дотики. Чудова передача від Буяльського. Але Волошин не влучає в дальній кут. А навіс до штрафного майданчика «Динамо». Гереро вибиває м'яч. Ще одне закидання, але занадто сильна передача у виконанні Бужина. Буяльський програє боротьбу. Льонок. Над ним просто пролітає м'яч. Є врешті підбирання за футболістами «Динамо». Волошин. Волошин, простріл. Буяльський пробиває на місці голкіпер Полтава. Ну і зараз з своєї позиції пробивав Буяльський. Ну, скільки моментів, скільки м'ячів вже у цьому сезоні саме з цієї точки у штрафному майданчику забив Буяльський. Михавко. А низом віддає передачу на Кабаєва. Гереро. Контролював там забігання Дубінчака захисник. У центр пас. Боротьба, але без фолу. Ненадовго. Зараз теж немає порушення правил. Попов трошки видовище додав. Буяльський. Обігрує Бужина на лінії штрафного. Кабаєв. Кабаєв пробиває низом. Восконян перед собою і страхують захисники голкіпера СК Полтава. Ще один удар у площину воріт. Кабаєв з меж штрафного майданчика пробивав. Дуже легко тут Буяльський, навіть без замахів, так, рухом корпуса прибрав суперника. Ну, а навіть коли вдається зберегти м'яч особливого розвитку, далі ці атаки не знаходять. Буяльський віддає на Кабаєва. Буяльський. Буяльський. Був рикошет. На кутовий вилітає м'яч.
Досі 0-0. Полтава, ну, як часто люблять деякі тренери говорити, страждає на полі, але зберігає 0-0. І зараз момент може бути у Полтави. Передача у штрафний майданчик, простріл, удар по воротах і забиває СК Полтава 1-0 на користь гостей. Вперше вони вийшли на чітку ударну позицію. І команда Павла Матвійченка відкриває рахунок. Ось так поворот. Забиває Полтава в компенсований час. Вдається провести цю атаку. І тут знову багато запитань до того, як захищались «Динамо» в цьому епізоді. А наскільки легко дали пробити в цьому епізоді суперникам кияни. І Володимир Одарюк відкриває рахунок. Буяльський на дальню стійку передачу виконує. Герреро зіграв у м'яч, але зовсім невдало. Це зробив панамський форвард. І перший тайм на цьому завершує Олексій Деревинський. «Динамо» поступається СК Полтава 0-1. Одарюк в компенсований час переносить перевагу гостям. Дуже багато передач і на Нещерета віддавали футболісти «Динамо», і Нещерет, відповідно, дуже часто розпочинав атаки. Зараз низом пас на Герреро. Буяльський. У підкаті його зупинили футболісти Полтави. Вискочив зараз Коцюмака, помилився. Волошин простріляв штрафний майданчик і удар, але набагато вище воріт. Кабаєв цю атаку завершував. Розіграє швидко Нещерет через Михайленка. Доходить до центрального кола півзахисник. Пас на правий фланг, Волошин. Тимчик виконує забігання. Волошин віддає передачу на Тимчика. Тимчик м'яко навішує до штрафного. Михайленко. І ще один удар. З лету ловив м'яч Буяльський. Знову сили удару не вистачає. Був у першому таймі у Буяльського теж удар після флангової передачі. По флангу забігання від Піхальонка. Біля бокової лінії м'яч отримає півзахисник «Динамо». По флангу віддає пас на Кабаєва. Кабаєв у штрафному. Обігрує суперника Кабаєв. Прострілює, чи навіть пробиває. У воротарський майданчик полетів м'яч. Васконян без надпроблем впорався у цьому моменті. Не встиг Савенков за підключенням Кабаєва. Кабаєв далі ще й розвернув суперника у штрафному. Олександр Караваєв. Підходить до арбітра. Подача на дальній стійці. Герреро не встигає замкнути простріл.
Перший момент в другому таймі саме з кутового вдається створити «Динамо». Зачепив м'яч Михавко. Саме після його дотику. Караваєв. На Гереро передача. Гереро в другий темп скидає не точно в напрямку Піхальонка. Пішла передача, але й гості теж втрачають м'яч дуже швидко. Піхальонок пробиває здалеку. Восконян врятував. І виносять знову м'яч на кутовий футболісти Полтави. Трохи запанікували зараз футболісти Матвійченка. Там міг Восконян і сам м'яч забирати. Караваєв. Михавко. Михавко. Михавко готує дальній удар. Удар не сильний, але в площину воріт. Суто для статистики. Зараз спроба від центрального захисника. І знову футболіст Полтави опускається на газон. У центр поля і в напад свіжий футболіст виходить у Полтави. Стрельцов буде Марусичу допомагати попереду. Піхальонок. Караваєв. Караваєв прострілює удар з штрафного, там падіння від Буяльського. Ось зараз тиск на арбітра з боку футболістів «Динамо» щодо цього епізоду у штрафному. Показує арбітр, що на варі зараз цей епізод будуть розглядати. Так, розглянули, пенальті не буде. Не так багато було справді небезпечних у виконанні команди Костюка. Та й 7 ударів в площину теж. Не всі претендували на те, аби стати результативними. Контратаку намагався організувати на фланзі Даниленко. Переведення у штрафний майданчик. Наздоганяє м'яч Одарюк, але випускає. Ні, дають грати арбітри. Удар з рикошетом в ближній кут, ще й кутовий зараз заробляється футболіста СК Полтава. Одарюк на самісінькій лінії дотягнувся до м'яча і далі Бужин. Подача, м'яч у штрафному, удар, 2-0! Забиває Полтава другий м'яч! Ось такий аутсайдер. Ось вам і остання команда чемпіонату. 2-0. З кутового забивають гості.
Застряг там м'яч поміж футболістів від «Динамо» і Полтави. Але першими саме суперники киян зорієнтувались. Сильний удар під поперечину Нещерет. Ну, в такій ситуації вже й не мав шансів врятувати свою команду. Подвійна заміна від «Динамо». Яцик і Редушко з'являються на полі. Редушко не так давно був підопічним Ігоря Костяка в команді Ю-19. Зараз з'являється у складі основної команди «Динамо». Захисник «Динамо» знову м'яч отримає Караваєв, пасує вперед на Гереро. Той другий темп на Михайленка. Буяльський. Подача з флангу. Штрафний майданчик. Удари забиває «Динамо» 1-2. 1-2. Вдається один м'яч відіграти. Олександр Яцик. Працюють заміни. Працюють заміни у Ігоря Костюка доволі швидко. Вдається провести один гол у відповідь. От тільки з'явився Яцик. Класна передача до штрафного майданчика. Ну, зараз ті гравці, які вийшли на поле, так, Редушко виконує навіс, Яцик забиває. Ну, але тепер штрафний у Полтави. Просто до штрафного майданчика м'яч залишається там у гостей. Ще одна передача невдало. Перехоплення перед штрафним майданчиком «Динамо». Удар у ближній кут вище воріт. Марусич опинився на ударній позиції. Караваєв дуже необачно зіграв перед власними воротами. Атакує «Динамо». Редушко у штрафному. Удар в дальній кут. Повз ворота м'яч летить, але був рикошет і на кут поля вказує арбітр. Редушко заходить у штрафний майданчик. Жорстко грав Місюра проти Михавка. Караваєв скинув у центр передачу. Далі пас проходить Михайленка. Буяльський у штрафний. Удар повз ворота. Не влучає Редушко. Гереро розвертається. Гереро пробиває вище воріт. Невлучний удар від нападника «Динамо».
Захарченко. Дуже багато зараз Динамо марнує часу у центрі поля. Караваєв дає передачу на Гереру, скидання у штрафний майданчик. Удар Восконян! Рятує Полтаву. От нарешті ударом завершують свою атаку господарі. Але Валерій Восконян. Швидко розіграли футболісти Динамо. Буяльський закидає в боротьбу. Підбирання за Михайленком. Гереро. Караваєв. Гереро. Ще один навіс. Удар повз ворота. Пролітає м'яч. От зараз це чи не єдина опція, яка є у Динамо в атаці. Це подача на Яцика. Хороша передача в виконанні Гереро. І знову Яцик пробивав головою. Караваєв. Караваєв зараз ледь не втратили м'яч футболісти Динамо. Михавко. Михавко аби куди вибиває м'яч. І все! Лунає фінальний свисток. Динамо зазнає четвертої поспіль поразки в сезоні. Ігор Костюк у своєму дебютному матчі програє останній команді чемпіонату. 1-2. Динамо поступається.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.